Вчора президента Зеленського прямо запитали в інтерв'ю, чи готовий він е, за всі ці барабани, овощерізки, за дурні гроші в укриття оголосити війну корупції.
І таких гуманітарок, там, овочерізок, барабанів, ото всього, що ми там постійно чуємо, цього просто безліч. Ви, пане президенте, ви оголосите війну корупції? Чи у вас вистачить сил вести дві війни разом?
Так я вам скажу, у нас вже є перші результати. Ми отримали офіційну відповідь на нашу вимогу відсторонити цю керівницю управління освіти займаної посади про те, що її вже покарано, її виписали догану. Е, Як вважаєте, можливо, їй варто було ще дати замість догани грамоту? Ну, бо суть у них одна, так, в рамочку взяти і в своєму робочому кабінеті, де вона приймала ці рішення про е, ці закупівлі, е, хвалитися перед друзями про те, як класно у нас працює е, в державі система. Красота.